Привіт, друзі! Сьогодні випуск про книги, але не просто про книги, а з певною психологічною тематикою. Адже буквально нещодавно ми проводили опитування і виявилося, що це доволі актуальна тема. Цьому і присвятимо наш випуск, тож поїхали! Сьогодні ми розглянемо кілька цікавих книг, які надихають, змушують задуматись і надають підказки для нашого розвитку. Почнемо з книги, яка стала справжнім бестселером в галузі психології «Мислення швидке і повільне» Деніела Канемана. Ця книга розкриває секрети нашого розумового сприйняття і показує, які процеси лежать в основі наших рішень. Зокрема, ви дізнаєтесь, чому ми часто робимо помилкові висновки і як уникнути таких систематичних запитів. У своїй книзі автор розповідає про дві системи мислення. Система 1 спрацьовує автоматично і доволі швидко, з мінімальною кількістю зусиль чи взагалі без них, без певного відчуття вольового контролю. Система 2 зосереджує увагу на розумовій діяльності, що потребує певних розумових зусиль і складних обчислень. Функціонування системи 2 часто пов'язують із суб'єктивними відчуттями діяльності, вибору та концентрації. Якщо ви хочете відчути, як ваша система 2 працює на повній потужності, спробуйте вправу, яка буквально за 5 секунд зможе довести ваші когнітивні здібності до межі. Спочатку вигадайте та запишіть на окремих картках кілька комбінацій по 4 цифри. Всі вони мають бути різні. Зверху на них покладіть порожню картку. Почніть відбивати чіткий ритм. Уявіть, що ви метроном – штука, яка робить один удар за певну секунду. Зніміть зі стосика верхню порожню картку, а потім вголос прочитайте 4 цифри, записані на наступній картці. Почекайте, поки відіб'ються два такти, а потім проговоріть записану комбінацію цифр, збільшивши кожну з них на 1. Якщо записана комбінація була 5, 2, 9, 4, то правильна відповідь після двох тактів 6, 3, 0, 5. Зважайте на ритм, це доволі важливо. Система 2 захищає найважливіші види діяльності в такий спосіб, щоб забезпечити необхідну для їх провадження увагу. А запасні потужності щомиті перерозподіляються на виконання інших завдань. Інша книга, про яку ми хотіли б поговорити, це «Внутрішній голос. Як навчитись слухати себе» Ітана Кроса. Книга про внутрішній голос, який є невід'ємною частиною свідомості. А ми настільки звикли прокручувати думки в собі, що навіть не помічаємо, наскільки вони руйнують нас із середини. Це самокопання, самоприниження, підвищена тривожність. І це тільки початок, а разом із тим немалий крок до психологічних розладів. Але внутрішній голос можна використовувати на свою ж користь. Коли люди звертаються до інших по допомогу, то найчастіше мають дві потреби, які намагаються заспокоїти в собі. Вони шукають піклування і підтримки з одного боку, це емоційні потреби, і конкретних порад, як рухатися вперед і домогтися зцілення, це когнітивні потреби.
Щоб заспокоїти внутрішній голос інших людей, вкрай важливо відгукнутися на ці обидві потреби. А саме вам необхідно не лише виявляти розуміння того, що доводиться пережити іншим, але й також розширити їхнє бачення, подарувати їм надію і нормалізувати їхній досвід. Це можна зробити особисто або за допомогою текстових повідомлень, соціальних медіа та інших форм цифрового спілкування. Сьогодні це все у буквально відкритому доступі. І на завершення нашого сьогоднішнього епізоду хотіла б поділитися з вами книгою «Сила інтровертів. Тихі люди у світі, що не може мовчати» Сьюзен Кейн. Історія про те, що ідеальний образ людини зовсім не те, до чого треба прагнути. Кожна людина унікальна. Треба лише зрозуміти це. Книга бестселер, в якій Сьюзен Кейн приводить численні приклади з різних галузей життя та розповідає, у чому насправді криється потенціал інтровертів. Авторка зауважує, що сама є інтровертом, тому щиро ділиться практичними порадами та показує, що досягти успіху на роботі або в особистому житті, у різних хобі можна, залишаючись самим собою. Якщо вам до вподоби робити все повільно та спокійно, не дозволяйте іншим змушувати вас відчувати, що темп потрібно пришвидшити. Якщо вам подобається глибина, не силуйте себе до пошуків широти. Якщо ви надаєте перевагу виконанню одного завдання за один раз, так і робіть. Відносна байдужість до винагороди дає змогу йти власним шляхом, і лише від вас залежить, наскільки добре ви скористаєтесь своєю незалежністю. І це було лише кілька книг із безлічі творів, які можуть збагатити наше розуміння психології. Читання є потужним інструментом, який може допомогти нам розвиватися і стати кращими версіями самих себе. Багатство і ритміка книжкового тексту має властивість заспокоювати психіку і звільняти організм від стресу. Особливо допомагає в цьому регулярне читання перед сном. Тож насолоджуйтесь книгами, розвивайте себе і світ навколо. Гарного вам настрою та мирного неба. До зустрічі в наступних ефірах.